Джордж Генрі Сміт. "Зіграти в ящик". Читає Ruslan Aleksiiuk. Дендор відкинувся на спинку крісла, обтянутого найніжнішим шовком, потягнувся і ліниво подивився спершу вгору на високу стелю власного палацу, а тоді вниз, на білявку, котра схилилася перед ним. Ледь-ледь торкаючись його нігтів, вона старанно закінчувала педикюр, а тим часом пишна брюнетка з пухкими червоними губами вигнула чарівний стан і вклала у рот Дендору чергову виноградину. Він розглядав білявку, її звали Сесилія, і думав, думав про те, наскільки вона була хорошою минулої ночі. Вони славно провели час, але сьогодні вона викликала в нього нудьгу, точно так само, як і брюнетка. Він даремно намагався пригадати її ім'я, а тут ще ці кучеряві руді двійнята. Дендор позіхнув. Ну чому? Чому вони такі послужливі і улесливі? Аж до нудоти. Немов всі вони, подумав він з кривою посмішкою, лишень плід моєї уяви, або швидше, і він мало не розреготався на весь голос, картина Зимкона, цього найбільшого винаходу людства. Гарні, правда? Сесилія гордовито випросталася, милуючись завершеним педикюром. Дендор глянув на свої блискучі нігті і наморщив ніс, відчуваючи себе дурнем. Сесилія нахилилася і почала палко цілувати його праву ступню, чим тільки погіршила становище. О, Дендоре, Дендоре, як я кохаю тебе, примовляла вона. Дендор ледь-ледь зміг встояти перед спокусою, як слід штовхнути ногою з лакованими нігтями маленьку кругленьку попку. Встояв лишень тому, що завжди намагався бути добрим до всіх цих жінок, навіть у такі хвилини, коли життя втрачало реальність, а від послужливості і нескінченних захоплень воротило з душі. Він все рівно намагався бути з ними добрим. Отож, замість того, аби штовхнути Сесилію, він просто знову позіхнув. Ефект був практично той самий. Сині очі Сесилії злякано розчахнулися, вуста брюнетки, яка чистила виноград, затремтіли. Ти Ти хочеш полишити нас? Запитала Сесилія. Він неуважно поплескав її кучері. Ненадовго, дорогенька. О, Дендоре, заплакала брюнетка. Хіба ми щось зробили не так? Ну, що ти? Дендор, будь ласка, не йди, молила Сесилія. Ми зробимо все, аби ти був щасливим. Я знаю, сказав він, підводячись і потягуючись. Ви обидві дуже милі, але іноді мене просто тягне до... Будь ласка, будь ласка, залишся, благала й брюнетка, падаючи до його ніг. Влаштуємо вечірку з шампанським. Я для тебе станцюю. Пробач, Дафна. Він нарешті згадав, як її звуть. Але щось ви, дівчата, стали здаватися мені несправжніми. А раз таке починається, отже, мені треба йти. Але ж, але ж... Сесилія ридала так, що ледь-ледь могла говорити. Але коли ти від нас йдеш, стає так, ніби нас вимкнули. Від цих слів йому самому стало дещо сумно, тому що в деякому сенсі так воно й було. Але тут уже нічого не зробиш. Він відчував, як той інший світ нестримно тягне його до себе. Востаннє Дендор огледів казкову розкіш свого палацу, прекрасних жінок, тепле сонце за вікнами і зник. Ледве вийшовши з імкона, він почув виття вітру і відчув крижану холоднечу. Негайно слідом за цим у вуха увірвався пронизливий і верескливий крик дружини. Вибрався нарешті, репетувала Нона. З'явився баран паршивий. Виходить, він і справді повернувся на Нестронд, в саму огидну діру Всесвіту. Як часто він думав, що ні за що не повернеться, і все ж ось він, знову тут, знову на Нестронді і знову з Ноною. Довго ж ти валандався, продовжувала волати Нона. Це була дебела мосласта жінка з прилизаним чорним волоссям, широким пласким тонкогубим обличчям і нерівними жовтуватими зубами. Вчасно ж ти з'явився! Льодові вовки знову поналізали, і торфу для вогнища треба нарубати, і... Дендор мовчки слухав, як росте список невідкладних справ. На скотарні потрібен новий дах, закінчила вона.
Він забарився з відповіддю, і обличчя дружини загрозливо наблизилося. Ти мене чув? Я сказала, справ по вуха. Та чув, чув, відгукнувся він. Ну й не стерчи тут, як пень. Снідай, снідай давай і берися вже за роботу. Сніданок складався з бруднуватого шматка гіркавого свинячого сала і чашки теплуватої вівсянки. Дендор давився, але все-таки запихав в себе їжу. Тоді натягнув комбінезон з підігрівом, хутряну парку і ступив до дверей. Стривай, дурню! Притримала його Нона. Вона витягла з купи мотлоху маску для обличчя і жбурнула йому. Хочеш мордягу відморозити? Він швидко надягнув маску, не бажаючи, аби дружина помітила його лють. Прочинив двері і вивалився назовні. Вітер вдарив в обличчя, кинув у скло маски жменю гострих крижинок. Нестронд. Господи, чому ж Нестронд? Оглядаючи тьмяний пейзаж, він з тугою подумав про залишену хижу, нехай і холодну, але без цього триклятого вітру. Думки його в ту ж мить перескочили на чорний ящик. Імкон стояв у кутку хатини, приховуючи у собі єдиний шлях до порятунку. Але ні. Вертатися ще зарано. З сокирою на плечі Дендор рушив через крижану пустелю до стародавнього торфовища, з якого жителі села вирубали собі паливо. Весь ранок навколо нього лютував вітер. Пекучий холод перетворював кожен вдих на тортури, а він все рубав і складав мерзлий торф. Потім, коли бліде жовтувате сонце пробилося на мить через серпанок з крижаних кристалів і виявилося майже над головою, він пов'язав брикети у величезний тюк, перекинув мотузку через плече і вирушив у зворотній шлях до убогої хатини. Нона хлюпнула у чашку рідкого супу, жбурнула на стіл шматок черствого хліба і назвала все це обідом. Він мовчки поїв і вирушив рити нову вигрібну яму позаду хатини. Тепер ранкова робота здавалася справжнім дріб'язком. Тутешня земля була одним суцільним холодним монолітом. Надійшов вечір. Спина, руки і ноги Дендора болісно нили. Він ледь-ледь заглибився в землю на фут, коли ніч загнала його назад до хижі з єдиною лишень думкою виспатись.
Виття, що вирвало його з неспокійного сну, цілком могло лунати з самих глибин пекла. Що? Що це? Запитав він. Льодові вовки, дурень, роздратовано відповіла Нона. За худобою лізуть. Іди, прожени їх. Дендор сповз з ліжка і потягнувся за одягом. Коли нове виття розірвало ніч, він став знімати зі стіни лазерну рушницю. Нона знов зарепетувала. Та швидше! Вони ж весь хлів рознесуть! Дендор же вискочив за двері з ліхтарем в одній руці і рушницею в іншій. І тут він побачив їх. Дві страшні шестиногі тварюки. Здоровенний льодовий вовк, стоячи на чотирьох задніх лапах, могутніми щелепами трощив балку корівника. Дендор чув перелякане мукання замкненої всередині худоби. Загрібаючи ногами сніг, Дендор хутко кинувся до хліва. Вовк почув кроки і покосився в його бік палаючими червоними очима. Відітнувши ще шматок балки, звір повернувся і одним довгим стрибком кинувся на людину. Дендор, захоплений зненацька, навіть не встиг перехопити рушницю зручніше. Довелося стріляти зі стегна. Промінь лишень опалив вовчий загривок. Не дуже то вдало. Дендор метнувся вбік, і коли величезна туша пронеслася повз, прицілився і зніс вовкові голову. Обезголовлений труп поплив по снігу, кров юшила навколо. І в цю мить він ледь не загинув, бо на долю секунди розслабився і забув про другого звіра – самицю. Він згадав про неї тільки тоді, коли вовчиця стрибнула ззаду, збила його з ніг і притисла до мерзлої землі. Потужні кіхті одним махом здерли м'ясо з ноги. Дендор закричав від болю, а страшні щелепи вже тяглися до його горла. Ліхтарик кудись пропав, проте рушницю, на щастя, він здогадався надягти на шию, і тепер вона немов сама припала до плеча. Він натис на спусковий гачок і дав повну потужність. Сліпучий промінь прошив його власну ногу разом з вовчою лапою. Звір ткнувся в сніг, і Дендор вистрілив знову, та результату побачити він не зміг, бо провалився в чорне безпам'ятство.
Отямився Дендор на столі в своїй хатині. Над ним схилилися Нонна і незнайомий чоловік. Гарненьку халепу ти собі влаштував, заверещала Нонна, ледь хворий відкрив очі. Ногу швидше за все доведеться відрізати, зауважив незнайомець. Ви лікар? Хрипло запитав Дендор. Єдиний у всьому цьому секторі, починаючи від Альфи Центавра, відгукнувся чоловік. Боляче. У вас не знайдеться болезаспокійливого. Я вколов вам весь свій запас морфію. На землі ми, може, врятували б ногу, але тут. Він безнадійно махнув рукою. Ногу немов розжарили до біла. Скриплячи зубами від болю, Дендор все ж помітив мерзенну посмішку на вустах Нони, коли вона знову заговорила. А якщо без морфію і всякого такого ногу відчикрижити, йому не дуже боляче буде, а, док? У мене в машині є трохи віскі, промовив лікар. Зараз принесу. Він вийшов, накульгуючи на ліву ногу, а Нонна нахилилася над Дендором і зазирнула йому в очі. Тобі не буде боляче, мій солоденький. Зовсім не так боляче, як бувало мені, коли ти йшов і кидав мене тут, ішов у той свій клятий чорний ящик. Ні, Нонна, тобі не було боляче. Ти ж не... Він мало не ляпнув, що вона не може відчувати болю, але вчасно прикусив язика, бо не був впевнений, чи це дійсно так насправді. Ха, вже з однією ж ногою ти не залізеш в ту штуковину, сказала вона мстиво. Доведеться тобі залишитися тут і бути зі мною ласкавішим. Ні, Нона, ні, ти не розумієш. Він дивився на неї благаючим поглядом, але в цю мить повернувся лікар з квартою віскі і чорною валізою. Випийте-но для початку, сказав він і простягнув пляшку. Дендор швидко зробив великий ковток і не відчув нічого, окрім смаку поганого самогону. Доктор різав і шив. Дендор чекав, коли від власних криків розірветься його череп, дивуючись, чому від його проклять не лускають мотузки, якими його прив'язали до столу, чому не щезає схилений над ним мучитель.
Ну, вважаю, тепер все, сказав лікар, коли пацієнт в черговий раз прийшов до тями. Тільки знаєте, якщо не припекти цю куксу, обрубок, він чого доброго просто спливе кров'ю. А вже ж, на жаль, окрім вогню, у нас немає нічого такого. Агов, жінко, допоможіть но мені нагріти якусь коцюбу. Дендор був у повній свідомості, коли спіймав кинутий через плече погляд Нонни, котрий ковзнув від нього до Імкону. Все зрозуміло. Її думка читалася у тому погляді. Тепер ти будеш належати мені, тільки мені. Та як вона сміє? Крізь щільний туман морфію, самогону і болю Дендор все ще намагався запитати себе, чому вона так його мучить, чому? І ніяк не міг придумати відповідь. Поки доктор з Ноною клопоталися на кухні, розігріваючи залізо, аби припекти кровоточивий обрубок, що залишився від ноги, чорний, схожий на труну ящик Імкона, стояв перед очима Дендора, заповнюючи собою все. І тільки біль, котрий перевищив всі мислимі межі терпіння, дав йому сили скотитися зі столу, залишаючи за собою кривавий слід, повзти і повзти до чорного ящика. Чорний ящик. Дендор вже не міг збагнути, чому ящик – це припинення болю, спокій та безпека, але це була єдина думка, яка ним рухала. Він дістався до ящика перш, ніж вони помітили, що пацієнт сповз зі столу. Останнім зусиллям він підвівся і приклав долоню до сенсорного механізму, який в усіх можливих всесвітах визнавав тільки його і тільки для нього відкривав кришку. Майже мертвим він впав в імкон, і кришка безшумно опустилася над ним, як віко труни. Яскравий теплий світ, сяючі юні обличчя. О, Дендоре, милий мій дорогий, щебетала Сесилія, обіймаючи його м'якими ніжними руками. Ти повернувся, ти до нас повернувся. Із замиранням шепотіла Дафна. Ми такі щасливі тебе бачити, дзвенів голосок рудоволосої Террі. О, які ми раді тобі! Відгукувалась її двійняшка Джеррі. Я теж радий, промовив Дендор, дивлячись на свою ногу.
На свою абсолютно цілу, здорову ногу, котра не відчувала жодного болю. Слава Богу, промовив він. Слава Богу, я повернувся. Імкон спрацював. Спрацював ще раз. Він переніс його до уявного світу, а потім повернув в реальність. У чудову і дивовижну реальність. Дендор сів і обвів поглядом свій рідний світ. Світ Землі 2230 року. 100 років після епідемії. Тоді страшна хвороба почала знищувати чоловічі гени. І дуже скоро чоловіків лишилося всього кілька тисяч. І природньо кожен опинився в оточенні цілого гарему палких і готових на все жінок. Проте, як виявилось, багато хто з тих чоловіків, що вижили, не могли винести такої наруги. Довгі роки поклоніння, роки доступності всього і вся, коли будь-яка жінка думає лишень про те, як догодити своєму володареві, виявилися просто нестерпними. І тоді з'явився Імкон. Винахід, котрий створював ілюзію реальності будь-якого придуманого світу. Багато хто за допомогою Імкона відправлявся у ще більш екзотичні чудові світи, аніж Земля, а ситість тільки посилювали нудьгу і розчарування. Дендор був мудріший. За допомогою Імкона він створив зовсім інший світ – Нестронт, планету холоду і жаху. Дендор знав велику істину. Чого вартий рай, якщо його немає з чим порівняти? Якщо іноді не хильнеш ковточок кошмару, то чи зможеш ти потім насолоджуватися небесами? Цього разу це був не ковток. Він не пригубив, а мало не похлинувся кошмаром. Тож попереду його чекали, можливо, навіть декілька років раю. Дякую, що прослухали цей твір. Аудіокниги українською студія Kalidor. Вподобай це відео, підпишись на канал і напиши декілька коментарів. Буду окремо вдячний, якщо розповсюдиш його серед друзів у соціальній мережі. Щира вдячність усім партнерам, спонсорам та патронам. Давайте українізувати цей світ разом. Слава Україні! Почуємося на Калідорі!